Ми вже звернули вже Верховній Раді на зміну назви села історичної, але ще Верховна Рада.
А де Ваня Де це кладе?
не
Тут 60 штук десь буде проблема.
59 мало би бути.
6. Ну так, 6 і там два, під, під, під 300 штук. Тут але то що?
Ясно, ясно, хлопці, вас почув.
Оскільки виявлено ще дві точки з на- зберігання наркотичних засобів. Це є там. Раз і тут друга.
Що, можеш
Про- Проводимо їх виїмку.
Носимо окремо на третій, так?
Так, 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 окремо, окремо на третю кубочку.
Але давай ту мелницю.
Там десь я то покривав.
Та як хотів? Він може і не знає, що тут.
Ага, він ще може не знати, так?
А може і вже і знає, хтось повідомив.
Може, а хто його? Ми ж
Ну, якщо він не знає, він дуже стихий.
оборона. В Колінках встановили.
Ви можете собі представити, ви вечором вийшли тільки на скільки? На півгодини чи на годину, так до роботи.
Давайте якісь там тазів тут є.
Так, це сюди.
181, 191. І тут було 70.
Начальник слідства є.
Так, є старший.
Що тут у нас таке є? О, кулак. М.
Буде нещасний без
Дуже Любчик пішов у кишеню трохи, щось туди. Це так Ваня кожен ти маєш зробити. Де, Ваня?